Так звані зелені технології набувають більшого значення в сучасному суспільстві. Виставка, яка нещодавно відбулась в Ліоні, зайве тому підтвердження. Майже 2000 компаній з 30 країн представили свої останні технології, мета яких – очищення довкілля.
Innovations présentées cette année ne sont pas bien sûr à destination des marchés de l'environnement et de l'énergie.
Представлені цьогоріч інновації призначені для екологічного та енергетичного ринку. Йдеться про рішення, які були б ефективними та довготривалими у таких секторах, як утилізація сміття, управління водними ресурсами, виробництво відновлювальної енергії, запобігання екологічному ризику, у більш широкому значенні розвиток у довготривалій перспективі.
Il s'agit de solutions plus performantes, mais également plus durables, à destination de secteurs tels que la gestion des déchets, la gestion de l'eau, la production d'énergie renouvelable, la gestion des risques, la qualité de l'air et le développement durable.
Французька компанія представила інноваційний фотоелектричний модуль, що перетворює будь-який вид світла на електрику. Його можна встановлювати на будь-якому типі поверхні. Це великий крок у порівнянні з традиційними сонячними панелями.
C'est que c'est un film solaire qui transforme la lumière en énergie.
Новим є те, що йдеться про сонячну плівку, яка перетворює світло на енергію.
À la différence d'un panneau solaire qui est lourd, qui fait du mètre carré et rigide et qu'il faut mettre sur surface plate, celui-là est souple, flexible et léger.
На відміну від сонячної панелі, сонячна плівка м'яка, гнучка та легка. Це дає змогу встановлювати її на яких завгодно поверхнях. Вмикаємо і бачимо, що з'являється світло – енергія без будь-якого електричного кабелю.
Donc quelques centaines de grammes du mètre carré. Et ça, ça permet de la poser sur des surfaces, par exemple courbes, comme un lampadaire, pour pouvoir apporter de l'énergie, de la lumière.
Ще одна компанія представила інноваційну станцію зарядження для електричних автомобілів. Після ідентифікації за допомогою спеціальної карти користувач може здійснити перезарядження на дистанції з власного смартфону. А це універсальний гнучкий бар'єр для захисту від повеней. Він здатний змінювати рівень води від 30 сантиметрів до 2 метрів на необмеженій дистанції. Його дуже легко і швидко встановити. Як це працює? Ось тут є труби, які наповнюються спершу повітрям, згодом водою, а після накладаються одні на одні. Ними можна оточити будинок. В результаті всіх цих операцій вдається зупинити поступання води.